Шукаю евакуатора собі на українських номерах, хочу, щоб з прицепом був повністю комплект, сцепка. От. Е, Зараз поки якби в роздум'ях, який именно вибрати. В принципі, мені головне, щоб був би, ну, е, типа Citroen, Fiat нет. Е, Мастер може бути, либо тот же самый Спринтер, да. От, е, ну, типа з цих двох варіантів. Ну, Крафтер може бути. Ну, вообще, типа, якби на першому місці мастер. М, Він наче такий, типа, і по бюджету, бо бабок, звісно, якби не особо туди, так би не мав це направлення вивалить. Ну, от. Може, хтось продає от, е, евакуатора, типа, да, ну, там планує продавати. Е, може, можете набрати, е, обговоримо цю якби момент. Да. Як- Так що, або посоветуйте, який лучше купити евакуатор. То есть, ну, це для себе, для своїх нужд, там не на перепродажу, понятне діло. От, чисто, щоб, ну, щоб на українських номерах, бо буде він їздити якби Україна, Європа. От, ну, Германія конкретно. Тож, е, може, хтось продає.